Ну, а зараз повертаємося до головної новини останньої години. У Ватикані обрали папу Римського. Білий дим із димаря Сикстинської каплиці пішов десь приблизно годину тому. Усі подробиці відомі на тепер. Дізнаємося від нашої колеги з один плюс один. Неллі Ковальська перебуває у Ватикані і зараз доєднується до нашої, до нашого ефіру. Пані Нелі, вам слово.
Привіт. Ну, буквально е, кілька хвилин тому, тобто через годину після того, як пішов білий дим, кардинал оголосив е, легендарну фразу «Хабемус Папа», то ми, ми, власне, дізналися і отримали офіційне підтвердження, так би мовити, того, що е, папу обрано, і нині вже відомо, що ним став американець. Всі чекали європейця, але ні, не справдилося. Американець Роберт, яке ім'я він собі обере, коли вийде на балкон Сикстинської капели? Не знаємо, чекаємо з нетерпінням його виходу і чекаємо, власне, моменту, коли це буде оголошено. Дуже цікавий поворот, дуже цікавий, бо е, ви знаєте, що зазвичай е, під час конклавів, перед конклавами і після них е, всі журналісти орієнтуються на букмекерів, е, люди роблять ставки на те, ким буде, власне, новий, новий папа Римський. І цього разу перші сходинки у всіх прогнозах займали папи італійці, оскільки останні три папи римських були не італійцями. Ми пам'ятаємо папу Іоанна Павла Другого, він був поляком. Ми пам'ятаємо Бенедикта шістнадцятого, він був німцем, і папа Франциск перший, він був з Латинської Америки, з Аргентини. Нині маємо папу американця. Надзвичайний, незвичайний просто поворот подій. Як буде далі і що буде далі, буквально от з хвилини на хвилину стане відомо. І я хочу, щоб ви подивилися просто на те, що відбувається навколо нас. Просто потоки людей. В мене відчуття, що сьогодні просто всі люди, всі офісні працівники Риму в той момент, коли стало відомо, що білий дим пішов з димаря, підхопилися зі своїх робочих місць і як хто на велосипедах мчаться на цю площу.
На жаль, я думаю, що зараз дзвінків у цьому районі Риму дуже багато. І, ну, ви знаєте, зв'язок – це технічне, технічне питання. Але на зв'язку з нами була наша колега з один плюс один Нелі Ковальська. Ми дуже їй дякуємо. Колего, якщо чуєте, дякую вам. Вона спостерігала і була свідком обрання Папи Римського у Ватикані. А Папа Римський – це е, новий папа зі Сполучених Штатів. Це те, що ми знаємо на тепер.